Чи можливо насправді звузити пори? Я місяць тестувала ці баночки від Skin Chonsa, це лінійка для звуження пор. Я думаю, по сироватці видно. Місяць зранку і ввечері я наносила її. Пінкою я користувалась ввечері перші два тижні кожен вечір, а наступні два тижні, напевно, рази три-чотири на тиждень. Бо після пінки залишається стягнутість і вона очищає прям до скрипу, а я не люблю таке на кожен день. І я робила фото і відео періодично, коли користувалась цими засобами. І так, я тестувала це не тиждень, а саме місяць, щоб точно перевірити, як воно буде працювати. Я буду додавати тут фото відео, періодично я знімала себе не кожен день, не всі тридцять днів, щоб ви самі побачили, є ця різниця чи немає. Що хочу сказати від себе? Мої пори дійсно стали вужче, але не всі. Вужче стали пори, які були прям більше. Бо я подивилась, в мене насправді різні пори, вони різного розміру. І ті, які були побільше, я прям помічаю, що я не бачу вже, да, ці кратери умовно. Але так, щоб усі пори просто стали невидимі, е, такого немає. І я думаю, це неможливо. Але те, що вони стали менш помітними, це сто відсотків. Також я що помітила, в мене вже немає саме чорних цяточок. В мене вони білі, інколи такі темніші. От зараз, зараз, можливо, вам видно, що на носику вони такі, вони видимі, але вони не чорні. Тобто, да, після дуже класного вмивання, яке направлено на очищення пор, в мене є такі три засоби, чотири, окей, чотири засоби, оця пінка і ще три. Після того, як я користуюсь, я бачу, що пори прям вообще чистюсінькі. Але це, напевно, ну тільки от я вмилась, і от перші півгодини так буде. А далі все одно вже йде забруднення, і ну, вони не будуть прям прозорі, ну, двадцять чотири на сім. Можливо, в когось є, в мене такого немає. Напевно, ця лінійка працює ще краще повністю разом, бо там ще точно є крем і тканинні маски. Але все одно на собі я ефект побачила. А взагалі скажіть, що думаєте ви, чи помітно вам ефект? І чи вірите ви взагалі в звуження пор? І чи помічали ви, що якийсь ваш продукт або система догляду зробила ваші пори менше?